Це інструкція про те, як в декілька кліків подати скаргу на екологічне порушення за допомогою SaveEcoBot. Для цього знайдіть у Viber або іншому месенджері SaveEcoBot. Для цього відео я використовуватиму Viber. Прямо в головному меню бота є функція «Поскаржитися на забруднення». Якщо натиснути на цю кнопку, то бот поставить вам кілька нескладних запитань. Відповівши, ви отримаєте вже готову скаргу. Дивіться, як це працює. Натискаємо «Поскаржитись на забруднення». Далі обираємо «Подати скаргу» і обираємо тип забруднення. На момент запису цієї інструкції бот підтримує скарги на наступні види забруднення – води, повітря, ґрунту, а також на шумове забруднення та стихійне сміттєзвалище. Давайте оберемо повітря. Уявімо собі, що ми бачимо джерело. Наприклад, це велика труба поблизу нашого двору, або просто дим іде з території сусіднього підприємства. Тиснемо «Бачу джерело викиду в повітря», і ось тут вам у нагоді може стати функція «Шукати за місцезнаходженням». Натиснувши цю кнопку, вам запропонують відправити своє місце знаходження. Якщо ви це зробите, то наступним повідомленням буде перелік усіх суб'єктів господарювання, які потенційно можуть робити викиди поблизу. Скоріше за все, серед них ви впізнаєте вашого винуватця, його і обирайте. Якщо серед запропонованих підприємств немає потрібного, але ви його знаєте, бот дає можливість знайти його за кодом ЄДРПОУ або назвою. Якщо ви все ж таки не знаєте забруднювача, обирайте відповідну опцію. Після чого підтвердіть місце, де саме відбувається забруднення. На наступному кроці треба вказати час, коли відбувалось забруднення. В нашому випадку це зараз. Після чого можете завантажити фото або декілька того, як відбувається забруднення. При бажанні додайте коментар, наприклад, що забруднення відбувається щодня з 15 по 18 годину. Після чого треба дати згоду на обробку персональних даних та ввести все, що вимагає закон для подібних звернень. Серед іншого, це і ваш особистий підпис, який буде треба відсканувати або сфотографувати і додати до скарги. Завантажте скаргу, форма якої узгоджена з екологічною інспекцією та Держпродспоживслужбою і навіть із Міндовкілля, адже це спільний проект. Щоб відправити скаргу у відповідний орган, зручніше за все перейти на сторінку з відповідною інструкцією та натиснути на кнопку, яка автоматично сформує електронний лист до потрібного органу. Залишиться лише прикріпити вашу скаргу.